Дорогі волиняни, шановні друзі, перш за все хочу привітати гіпермаркет «Там-Там» з днем народження. Процвітання вам, успіху, вам особисто, Володимир Петрович, за те, ту організацію, яку ви створили, яка є успішною. І хочу подякувати від шостого прикордонного загону, від прикордонників, від Збройних сил за ту підтримку незмінну, яка протягом років війни триває безупинно, і ті заходи, які ви робите, щоб нас підтримати.
Ой! Вибачаюсь. Чуть не збив.
Дякую зіркам Волині, які сьогодні мають можливість прийти, підтримати, розділити це свято. Дякую всім вам, волиняни, за те, що сьогодні підтримуєте бойові підрозділи шостого прикордонного загону. Всім бажаю гарно провести вечора, разом до перемоги. Слава Україні!
В піших походах Анатолія Коширця. Стадіон «Авангард».
Ну що ж, я пропоную зараз зробити загальну спільну фотографію.
Наразі футбольний поєдинок між командами там-там збірна
Пропоную, друзі, зараз зробити велику загальну спільну фотографію.
України з ветеранів, з
І перед... Так, на фоні трибун, будь ласка. І перейдемо вже безпосередньо до матчу.
Михайличенком. Олексій Михайличенко.
Дякуємо вихованцям футбольного клубу «Адреналін», хлопцям, які сьогодні показали нам справжній футбол, і хлопцям, які зараз проводили футбол.
Хлопці адреналінчики, я їх багато кого знаю. У мене внук грав за адреналін, за Волинь наразі плавання. Це мами, напевно, футболістів адреналіну. Хлопчики, вон футболісти, бачите, болельщики, гарні болельщики, молодці. Футбол займаються, хлопці? Займаються, бачите. Суцільне фото. Зараз ми перескочимо. Візьмемо головне дійство. Тобто, чого ви? Да нічого. Страшно мене головний не, не, не пускає. Тобто, ні, добрий день. Я все-таки знімаю. На сторінку. Ну. Ні, ну хотів головне фото, ну потім, то таке. Потім я іменно адреналін хотів зняти.
Так, адреналін!
Це головний господар стадіону «Авангард».
Ну що ж, друзі, очікуємо на стартовий склад команд на полі і будемо розпочинати нашу гру.
Дуже відома людина.